Мешканці О С Б Б «Рубіновий дванадцять» довгий час страждали від плісняви та цвілі у власних помешканнях. Маючи досвід участі у міській програмі співфінансування, активні мешканці вирішили подати ще одну заявку.
Це вже наша п'ята робота з міською радою. Ми зробили центральне опалення, повністю замінили труби в підвалі, потім ми зробили електромережу, щитову. На слідуючий рік ми вже поставили І Т П, потім ми зробили, в минулому році ми зробили дах. І ось ми зробили міжпанельні шви. А на слідуючий рік ми вже подали на капремонт ліфтового обладнання. Ми дуже вдячні. Вдячні тому, що ми не зробили б за таку ціну. Я підрахувала, ми за ці п'ять робіт міськрада виділила нам мільйон гривень, мільйон сорок одну тисячу. Так ми, якби ми збирали мільйон нашими двома під'їздами, вісімдесят квартир, то ми б збирали, не знаю, років десять би.
Олена ділиться, робітники впоралися швидко, всього за два тижні. Вони прискіпливо слідкували за якістю швів.
Яким чином приймаються заявки? Керівник О С Б Б звертається до департаменту для того, щоб отримати роз'яснення, які саме документи необхідно подати. Наші співробітники роз'яснюють, які необхідні документи подати. Це заявка, дефектний акт, копія статуту, виписка з банку тощо. Ці документи нам приносять керівники О С Б Б, керівники Ж К, Ж Б К. Ми їх розглядаємо. Якщо вийде весь пакет правильно зібраний, ми його приймаємо в роботу.
А от мешканцям О С Б Б «Робоча сімдесят три» виконали ремонт м'якої покрівлі, адже стара була в аварійному стані. Деякі квартири підтоплювало.
Це вже не перші роботи, які ми робили по програмі співфінансування з містом. Після зими було прийнято рішення робити саме не електрику, як ми подавали в прошлому році на цей рік, а саме зробити ремонт покрівлі.
Ремонт покрівлі особливо актуальний перед початком осінньо-зимового періоду.
Мешканці даного багатоквартирного будинку дуже задоволені роботою департаменту, а також задоволені роботою голови про те, що останні звернулися до департаменту і за двадцять п'ять відсотків від загальної вартості цих робіт змогла усунути цю аварійну ситуацію в даному багатоквартирному будинку. Інші сімдесят п'ять відсотків повністю сплатила Дніпровська міська рада.
Програма співфінансування поширюється на багатоквартирні будинки, які експлуатуються більше десяти років.